Коротке відео про те, як на Део Сенс українського виробника з двигуном один і три, коробка таврійська, відрегулювати щеплення. Е, на цій машині було поміняно чотири комплекти щеплення. Кожного разу з'їдало фередо, точніше диск щеплення в ноль. Практично нічого від нього не лишалося, тільки стружка. От тут, якщо передивитися, кусочки цього щеплення валяються. Це вже після четвертого випадку. Мінялося комплектом із корзиною, і без корзини, і з фередом, і без фереда. Одне єдине, що не мінявся маховик. Хочу розказати про те, що в цій машині, виявляється, є дуже цікава регулювання, про яку ніхто ні в яких роликах чомусь не хоче говорити. Розказують, що щось обрізають, щось переключають, щось доробляють, щоб працювало іменно щеплення. Як на даній машині вирішено було вирішити проблему, чому не довижимається щеплення. Перед вами, якщо уважно подивитися, є лапка вижиму щеплення. Якщо видно збоку, є в ній різьба. Це я вже просто викрутив ось таку штучку. Точніше, це є регулятор, в який впирається шток робочого циліндра щеплення, а з другого боку є шестигранка. Виявляється, на цій машині можна, закрутивши сюди цей е, перехідник, можна відрегулювати крок, е, не крок, а вижим щеплення, той, який вам потрібен. Тобто ви його закрутили, законтрогаїли і собі спокійно їздите без потреб до кінця вижимати щеплення і цим самим мати впевненість, що у вас щеплення буде працювати. Але і це ще не все. Виявляється, в цій машині ще є одна регулювання. Якщо уважно придивитися до робочого циліндра щеплення, ось він є. В ньому є дві проставки між циліндром і кронштейном, який кріпиться до коробки. Товщина проставки десь орієнтовно три-три з половиною міліметра. Якщо вам недостатньо буде регулювання на лапці, ви можете на робочому циліндрі, викинувши оці дві проставки, цим самим подавши циліндр ближче до лапки <clears throat> включення вижиму щеплення, і тоді вже собі більш точніше відрегулювати внутрішню частину на таку товщину, яку вам буде потрібно. При цьому всьому обов'язково не забути законтрогаїти дану лапку, тому що інакше ваша вся робота буде вам не потрібна. Все, гарного дня, будьте здорові!